Да. Шановні депутати, дозвольте сорок третю позачергову сесію дев'ятого скликання Ольшанської селищної ради вважати відкритою. Для подальшої роботи беремо лічильну комісію. Я пропоную Ріта Вікторовна Будикіна і Тетяна Мирославівна Бортник. Ніхто не заперечує. Так. Шановні депутати, на сьогоднішню позачергову сесію винесено дев'ятнадцять питань. Всі ви їх обговорили на депутатських спільних комісіях, тому а, прошу розглянути перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянину Вальчишину Василю Івановичу. Під час обговорення зауважень, заперечень від вас не надходило.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, за, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Русов, Будикіна, За- Бузяк, Загамула, Щербина.
За. Так. За. За.
Раз, два, тринадцять за. Рішення прийнято.
Це земельне питання, що ми робимо? Да. Друге питання про передачу земельних ділянок комунальної власності Ольшанської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області у державну власність. Під час обговорень зауважень не надходило.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник, за, Музика,
За.
За. Так.
Стрельбицька, Пащенко, Русов, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
За.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки у постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, ой, закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги Ольшанської селищної ради. Доповідала Артеменко, зауважень не було.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников, Карпе...
За.
Чайко, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, за, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русов, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
За. За.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Четверте питання про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Ю Т К на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій, телекомунікацій в межах території села Ясна Поляна Ольшанської селищної ради.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шеле... Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русов, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
За. За. За.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
П'яте питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту селища Ольшанське Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русов, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
За. Так. За.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Шосте питання про дана- про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж Ольшанської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников. Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика.
За.
Стрельбицька. Пащенко, Русол.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Сьоме питання про розлоб... про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ольшанської селищної ради.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников. Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика.
За.
Стрельбицька. Пащенко, Русол.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк. Загамула.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Восьме питання про прийняття земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі у комунальну власність Ольшанської селищної ради.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников. Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний. Макаров, Буртник, за, Музика.
За.
Стрельбицька. Пащенко, Русол.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності у межах території Ольшанської селищної ради.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан.
Дивіться, я зараз е, ремарку. А це з приводу громадської організації, що ми вам говорили з Оленою Олександрівною про те, що це переведення.
Рілля.
Пшеничников.
Проти.
Пшеничников.
Проти.
Проти. Чайка, Карпенко.
Утримався.
Чабанюк.
Зависла поки.
Зависла, нема такого.
Нема такого.
Тобто проект рішення ми не дозволяємо, я так розумію, так?
Е, дальше. Годи.
Чи дозволяємо?
Що? Чабанюк. Ви проголосували, що виносите, не виносите.
Не виносимо.
Ну, питання.
Ні, там
Питання одне ми не виносимо сьогодні.
це Погоджуємо чи не погоджуємо?
Це
Так, так, так. Тут було питання, погоджуємося, не погоджуємося.
Це не це.
Давайте я запрошу зараз Олену Олександрівну, да?
Ні, зачем?
Ні, зачем?
Ми вже доповідь ми слухали.
Вона вже це
Я пам'ятаю.
Переведення
Плавнів під
Ріллю.
плавні під ріллю. Як оце?
Плавні
Смарагдова мережа чи межа?
А. Понятно.
Мережа.
Світлана Володимирівна.
Володимирівни, наверное, не було тоді, так?
Її, мабуть, тоді не було.
Вона
Вона сама розглядала.
А, вона
Утрималася.
Утрималась. Е, Чепіженко, Годик.
Проти.
Е, Шевченко, Шелегей.
Проти.
Задвірний.
Проти.
Макаров, Буртник проти. Музика.
Проти.
Стрельбицька.
Проти.
Пащенко, Русов.
Проти.
Будикіна.
Проти.
Бунзяк, Загамула.
Проти.
Щербина.
Проти.
одинадцять.
одинадцять проти.
одинадцять проти.
Проти.
Два утрималося.
Рішення не прийнято. Два утрималися.
Десяте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості товариства з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company в межах території села Ковалівка Ольшанської селищної ради та передачу її в оренду.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников. Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за. Музика.
За.
Стрельбицька. Пащенко, Русов.
За.
Будикіна.
Да.
Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Одинадцяте питання. Про передачу автомобіля на бал- на баланс К П Ольшанське Ольшанської селищної ради.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей. Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за. Музика.
За.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко. Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Дванадцяте питання. Про надання дозволу на приватизацію квартири Самунь Надія Федорівна. Звернулася, весь пакет документів надала.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников. Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за. Музика.
За.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко, Русов.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Тринадцяте питання. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Ольшанської селищної ради. А, Виключаємо Рубаник Олену Олегівну, включаємо Онуфрієва Андрія Васильовича.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников. Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Що таке? Так. Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за. Е, Музика.
За.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко, Русов.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Чотирнадцяте питання. Про затвердження програми поводження з безпритульними тваринами на території Ольшанської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки.
Так. Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник, За, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
Так. За.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за, рішення прийнято.
п'ятнадцяте. Ну це ж буде п'ятнадцяте.
А.
П'ятнадцяте питання. Про затвердження штатного розпису Ольшанської селищної ради. Доповідала Годик Анжела Володимирівна. Зауважень не було.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик,
За.
За.
Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За.
За.
Макаров, Буртник, За, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
За. За.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за, рішення прийнято.
шістнадцяте питання. Про внесення зміни до рішення тридцять дев'ятої сесії дев'ятого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ять про умови оплати праці Ольшанського селищного голови доповідала Годик Анжела Володимирівна про зменшення відсотку премії голові.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна,
За.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За. А, я...
дванадцять за, один утримався.
Ні-ні-ні.
Я ж не
Конфлікт інтересів, голова не голосує.
дванадцять за.
Да, да.
Рішення прийнято.
Так. сімнадцяте питання. Про внесення змін до бюджету Ольшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник, За, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко, Русол,
Так.
Да.
Будикіна, Бунзяк, Загамула,
двадцять четвертий рік, да?
За.
Щербина.
За.
тринадцять за, рішення прийнято.
вісімнадцяте питання, ми з нього починали, про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Ольшанської селищної ради. А нас просили проголосувати за сценарій.
Ковалик.
Ми прийшли до висновку, що голосуємо до по першому
Да, і
Да.
сценарію.
В проект, да. Проект рішення винесений такий. Першим сценарієм.
А далі час покаже.
Так, е, Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, е, Чабанюк, Чебі...
За. За.
Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За. За.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник, за, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко, Русов, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
Так. За.
За.
Щербина.
За.
тринадцять за, рішення прийнято.
І дев'ятнадцяте питання різне. Зараз озвучить ще Юлія Іванівна.
Да, шановні депутати, е, тільки що надійшов лист, дозвольте порядок денний доповнити ще одним питанням, я зараз зачитаю цього листа. Лист від відділу освіти. У зв'язку з відсутністю харчування в закладах освіти та за результатами інвентаризації залишків продуктів харчування, які втратили свою якість і, і не використовуються, е, відділ освіти просить винести на розгляд сесії питання стосовно отримання дозволу на реалізацію вищевказаних залишків на загальну суму вісім тисяч сорок три гривні. Я е, списки на голосування не виносила, ви проголосуйте, а ми потім до- дооформимо, щоб вас не затримувати. Добре?
Хорошо, так.
Ні, ні, це не виносимо.
Так, голосуємо. Да, Ковал...
Да, за, за доповнене це питання одне.
Хорошо. Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник, за, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, е, Пащенко, Русов, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
Так. За.
За.
Щербина. дванадцять за. Рішення прийнято.
Всі питання сьогодні з вами розглянула. Щиро дякую вам за те, що, не дивлячись ні на що, ви все ж таки приїхали. Дякую за розуміння того, що сесії потрібно проводити, рішення потрібно приймати, тому що життя продовжується, ризики є, але ми на місці, ми маємо виконувати роботу. Дякую ще раз вам. І дозвольте сорок третю позачергову сесію дев'ятого скликання Ольшанської селищної ради вважати закритою.
Дякую всім за роботу.